Вітаю вас! Відео на українській мові. Про економіку і для всіх. Виключно в рекламних цілях. Після цього ви обов'язково станете членами клубу економічної мудрості. Там є кнопочка спонсорства. Я всіх перевірю. Чому я зробив це відео? Знаєте, набридло банити, забанювати і лаятись, тому що дурні достали. Ідіоти теж. Це я не про вас. Це я маю на увазі оцих от псевдоекономістів і політиків. Знаєте, аж тошнить, чесне слово. Ні, я все розумію, що дурнів багато, але ж не так же багато. Дивіться, яка ситуація. Міністерство фінансів кожен місяць, кожен місяць публікує е, державні борги. Ну, так і потрібно. І буває, проходить тихо. Буває, як піднімуть срач, вонь. І видно, що люди дурні-дурні. Взагалі не розуміють, про що вони говорять. Взагалі. І таку дурню несуть. Господи. От дійсно хочеться табуреткою запустити по башки і отим політикам, і отим експертам. І люди добрі, ну не цитуйте ви цих ідіотів. Ну невже ви не розумієте, що це ідіот? Ви що, не розумієте? Що ви берете його цитату і ще мені сунете в коментарі? Ну, не позорьтесь. Ладно, все, розповідаю вам про державний борг. Як правило, це я розповідаю для клубу економічної мудрості. Ну, чорт з вами. Трішки вам розповім, тому що ну, ну вонь така стоїть, аж противно слухати. Що невже ви не розбираєтесь в азах? Боже милость. Чому ви взагалі розбираєтесь? Ай, а потім дивуєтесь, що вас ошукують. Ну як же вас не шукати, якщо ви таку чепуху не знаєте? Ай, горе, горе мені з вами теж. Так, починаємо. Дивіться, це внутрішній державний борг України. Е... Так, почнемо спочатку. Державний борг ділиться на внутрішній і зовнішній. Внутрішній – це той, який в гривні. Внутрішній борг України – це, як правило, наші О В Д П. Там майже дев'яносто дев'ять відсотків. На сьогоднішній момент, як ви бачите, от бачите, от внутрішній борг України. О, один цілих п'ять десятих трильйона гривень. Гривень, бачите, гривень. А дурні вам починають долари, не долари. Якого ви біса внутрішній борг в долари перераховуєте? Він в гривнях. Він в гривнях є, в гривнях погашається. Ви що, дурні? Чого ви в долари їх перераховуєте? О, от не перераховуйте. Ну розумієте, це от ви в борг дали людині в гривні, вона в гривні поверне. Ага, чого в долари перераховуєте? Ну, отож не треба. Внутрішній борг в гривні.
Да, один цілих п'ять десятих трильйони. Ну і що? Я багато разів говорив членам клубу економічної мудрості, вам вже так би скажу. Дивіться, більша частина О В Д П, а тут О В Д П. Тут я говорю, дев'яносто дев'ять відсотків це О В Д П. Належить Національному банку України і Державний банк. Фактично, якщо порахувати, вісімдесят відсотків. Чому? <laughs> А ви не вгадали, да, чому? Пам'ятаєте, в минулому році була емісія гривні. Кирил Шевченко робив емісію, ой, як його лаяли, ой, як лаяли. А що йому залишалось робити? Дійсно, в минулому році була емісія, не заперечую. Навіть чотириста доларів, о, гривень було. чотириста мільярдів гривень за один місяць. Це багато. Тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент є така сума. Але розумієте, така ситуація, це не борг. Найчастіше всього, що відбувається. От приходить термін, треба погасити там мільярди, сотні мільярдів. Що відбувається? Міністерство фінансів розміщає нові О В Д П. Їх купує ну, або державні банки, або ен бе у. Потім за рахунок цих грошей погашає старі і появляється нові. Називається рефінансування. Це було завжди. І при Кучмі, при Ющенку. Ой, при кому тільки не було. Я сам приймав участь в таких працях. Вони ніякого прибутку не дають, по кругу гроші прогнали. Тому оця цифра, ну, ну вона взагалі не про що. І крик, істерики, як вони погашати? Та ніяк, по кругу ганять будуть. Звертаю вашу увагу, Сполучені Штати Америки абсолютно те ж саме роблять. Ну ви час від часу чуєте, що у них там трильйони. Да. Було десять трильйонів, зараз двадцять, тридцять. Вони те ж саме роблять, по кругу. Випускають нові державні цінні папери і ті, які в Ф Р С перекладають. Те ж саме роблять в Росії. Зараз в Росії аж гудить, та, дуже багато. Роблять в Німеччині. Це нормальна процедура. Тут просто гривня на гривню. От тут проблем нема. Так що можна дивитись на цю цифру, можна не дивитись, ну Бог свідок. Ну аж противно читати коментарі, що от, українці будуть погашати. Та нічого. Скажіть, будь ласка, коли ви останній раз погашали по державним цінним паперам? От скажіть. Особисто. Я хотів би подивитись ваші мордашки. Коли? То чого ви трендите дурні всяку? Погашати. Хто погашати? Де погашати? Ай, фантазери, ай, фантазери, господи милости. А це зовнішній державний борг. Оце в доларах. Внутрішній в гривні, зовнішній в доларах. Да, як бачите, зріс. Було, бачите, дві тисячі вісімнадцятому п'ятдесят, потім навіть трошки зменшилося в дві тисячі дев'ятнадцятому. сорок, там п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, сімдесят, зараз дев'яносто один. Зріс, не заперечую. І знову виникає запитання, це добре чи погано? Добре.
Ну якщо дають борг, це ж добре. Ну знаєте, так само, як ви ж сусіду, якому не довіряєте, що дасте в борг? Ні. А, а кому довіряєте, дасте. Чому зріс? Да, це валюта, говорю, це валюта, це не гривня. Е, нам доволі багато грошей дав євроспільнота. Ну, ви знаєте, вони прийняли рішення профінансувати економіку України. І от фактично кожен місяць півтора мільярда євро дають. Тут долари просто перераховані. Да, там на сьогоднішній момент вони дали двадцять сім мільярдів. Потім Світовий банк теж нам давав. Ну, Світовий банк це США, давайте так. Ну, просто він теж там майже, ну там одинадцять мільярдів. Міжнародний валютний фонд чотирнадцять мільярдів. Тобто тут по великому рахунку то, то, то. І єврооблігації. Ну, єврооблігації зараз ми не розміщаємо, там старенькі на двадцять мільярдів. Пам'ятаєте Яресько? О, от вони там по кругу крутяться. І тому така сума. Да, дійсно, це валюта. От тут, тут уже так, як з гривні, не зробиш. Тут треба віддавати долари. На сьогоднішній момент, звичайно, таких грошей немає. І на сьогоднішній момент ця сума буде зростати, тому що євроспільнота нам дає, США нам дає, і, скоріш за все, в наступному році знову буде давати. Но в цьому році було заплановано, що Україна отримає сорок сім мільярдів доларів. І від євроспільноти, від США. Ну, зараз частина отримає. В наступному році, скоріш за все, буде п'ятдесят мільярдів. Да, таке теж буде. Ну, напевно, ви багато разів чули. Будемо віддавати за рахунок заарештованих активів Росії. Да, на сьогоднішній момент і наші хлопці, і американські це обговорюють. І ідея полягає в наступному. Да, дев'яносто мільярдів, ну буде сто, сто десять. Заарештованих активів чотириста тридцять, не триста, чотириста тридцять, якщо всі рахувати, тому що це тільки золото валютних резервів на триста тридцять мільярдів. Ну, звичайно, з цієї суми дійсно можна вигребти. Така ситуація. І, скоріш за все, так і зроблять. Там просто яка є пропозиція, щоб поставити Росію або те, що залишиться від Росії, в таку позу. Вона добровільно віддає гроші, частину грошей, і за рахунок цих грошей погашається державний борг України. Ну, сто, двісті, так. А от що залишиться, її повертає. Ну, знаєте, такий компроміс. чотириста заарештували, двісті вони віддали, двісті їм повернули. Або двісті п'ятдесят забрали, а остальне. Ну, а чому ні? Так що такий варіант розглядається. Ну, в принципі, розумієте, на сьогоднішній момент ніхто про це не переймається, тому що ці всі борги, ну, їх погашати не зараз, через двадцять-двадцять п'ять років. А двадцять-двадцять п'ять років, о, <laughs> і Росії давно вже не буде, все розберемо, розграбимо, і отак будемо добре жити. От і все.
Дивіться, я розумію, що журналісти, політики дуже багато брешуть, перекручують, говорять, якісь істерики. Ну, це їх така робота. Я ж чому зробив клуб економічної мудрості? Щоб поговорити про економіку. Спокійно, і так далі. Тим паче, це ж я, так сказати, урізав. Тому що, чесно говоря, просто набридло. Ну, от, виправляти і так далі. Тому що вони хайп роблять, перекручують, там практично треба все розповідати, перерозповідати. Тому я тут вам зробив таке коротеньке відео, дуже коротеньке. Самі основні цифри, самі основні глякання, згалякання. Ну, а далі вже думайте. Треба вам економіка, чи будете повторювати ту дурню, яку вам постійно розповідають ці дурні. Тому що це теж вибір. Повторювати дурню. Все. Дякую за увагу, до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.